Вітаю вас на каналі Україна Онлайн. Мешканцям України слід готуватися до різкої зміни погоди наприкінці березня. Починаючи з неділі та на початку наступного тижня, значну частину країни охоплять дощі, подекуди можливі грози. Ця зміна прийде на зміну нещодавнім теплим та сухим дням, приносячи вологу та незначне похолодання у більшість областей. А тепер детальний прогноз погоди на тридцяте та тридцять перше березня. Неділя тридцятого березня. Зона опадів суттєво розшириться. Дощі різної інтенсивності пройдуть у більшості західних, центральних, південних та східних областей – Львівська, Закарпатська, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька, Хмельницька, Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська, Миколаївська, Запорізька, Дніпропетровська, Харківська, Луганська, Донецька. Сухою погода може залишитися лише в деяких північних, північно-західних областях та на Одещині. Вітер стане помірним – п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря дещо знизиться. Вдень очікується плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, на півдні до плюс сімнадцяти градусів. Вночі плюс два, плюс шість градусів, на півдні до плюс дев'яти градусів. Понеділок, тридцять першого березня. Початок тижня продовжить тенденцію дощової погоди. Опади прогнозуються майже по всій території, за винятком північно-західних та північних областей – Волинська, Рівненська, Житомирська, Київська, Чернігівська, Сумська, а також Одеської, Херсонської областей та Криму. Вітер залишиться помірним п'ять-десять метрів за секунду. Температурний фон суттєво не зміниться. Вдень плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів, у сухих південних регіонах до плюс сімнадцяти градусів. Вночі температура коливатиметься в межах плюс чотири, плюс вісім градусів по всій країні. Надходження атмосферних фронтів спричинить зміну синоптичної ситуації над Україною. Період відносно теплої та сухої погоди змінюється на більш вологий та прохолодний, що є характерним для весняного сезону з його мінливістю. Поширення дощів на більшу частину території свідчить про активізацію циклонічної діяльності. Водночас збереження сухих острівців у деяких регіонах вказує на неоднорідність атмосферного фронту. Це похолодання не є критичним, але відчутно відрізнятиметься від попередніх теплих днів. Таким чином, останні дні березня в Україні пройдуть під знаком дощів та незначного зниження температури. Більшості областей варто очікувати опадів протягом тридцятого та тридцять першого березня. Мешканцям рекомендується слідкувати за оновленими прогнозами погоди для свого регіону та враховувати ймовірність дощів при плануванні справ на вихідні та початок нового тижня. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити оновлення погодних умов. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись. Ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!